Привіт! У сьогоднішньому огляді, напевно, одна із моїх найулюбленіших машин виробництва Глоубкор. Це ес ем ем шість ер. Установка регенерації трансформаторної оливи. Я постараюсь, щоб вам також сподобалася ця машина, оскільки вона точно на це заслуговує. Отже, в чому її краса? Насамперед у призначенні. Як я вже сказав, це установка регенерації трансформаторної оливи. І це означає ні більше, ні менше, що ес ем ем шість ер може повернути відпрацьованій трансформаторній оливі характеристики нової. Вже це саме по собі звучить вражаюче. Із відпрацьованої оливи, по суті, з відходів, установка виробляє затребуваний товарний продукт. Саме з відходів – товарний продукт. Не кажучи про те, що нафти, яка використовується для виробництва трансформаторної оливи, на планеті більше не стає. Вже цього достатньо, щоб поважати цю машину. Основний задум полягає в тому, щоб за допомогою регенерації оливи в трансформаторі збільшувати термін його експлуатації. Процедура регенерації аж ніяк не є тотожною періодичній заміні масла. Поясню чому. Припустимо, ви зливаєте стару оливу і заливаєте в трансформатор нову. Що ж станеться? Зрозуміло, із заміною оливи ми видаляємо всі продукти розпаду, які в ній були. Але все те, чого нам хотілося б позбутися, як і раніше залишається в елементах конструкції трансформатора і негайно перейде в нову оливу. І вона відразу перестане бути такою. Замість цього рішення сумнівної ефективності за допомогою установки проводиться циклічна регенерація оливи в трансформаторі доти, поки ми не прочистимо трансформатор в цілому. В результаті за допомогою такої періодичної обробки досягається суттєве збільшення терміну служби трансформатора. У цьому й полягає основний сенс використання установки регенерації. Тепер подивимося, як ця ідея реалізована. За великим рахунком, весь фокус процесу регенерації полягає в хімічній взаємодії сорбенту, а саме фулерової землі з оливою. Ось для цього на машині встановлені шість колон регенерації, кожна з яких містить сто п'ятдесят кілограмів фулерової землі. Саме в них олива дивовижним чином перетворюється. Цілком зрозуміло, що ресурс сорбенту не безмежний. Якість обробленої оливи природно поступово знижується.
Рано чи пізно настає момент, коли пропускання оливи через сорбент не чинить на неї жодної дії. І ось тут настає черга процесу реактивації, який полягає в пропалюванні сорбенту при температурі близько шестисот градусів Цельсія. Внаслідок такої процедури фулерова земля повною мірою відновлює свої сорбційні властивості. І дуже важливо, що такій процедурі сорбент може бути підданий сотні разів без будь-якої втрати якості. Цей процес проходить без будь-яких додаткових маніпуляцій із сорбентом безпосередньо в колонах регенерації. Як тільки вас перестає влаштовувати якість обробленої оливи, ви відразу можете запустити процес реактивації. І далі, зрозуміло, що ми маємо повернути в трансформатор бездоганну оливу, а отже, нам не обійтися без сушіння та дегазації. Це завдання вирішує дегазаційний блок установки, який доводить регенеровану оливу до необхідних показників по вмісту вологи та газів. А оскільки вкрай бажано виконувати обробку трансформатора без відключення споживачів, у комплекс сі ем ем шість ер ми інтегрували модуль Ті ес ес – Transformer Security System, основним завданням якого є забезпечення безаварійної роботи трансформатора під час обробки в ньому оливи. Функція модуля Ті ес ес – моніторинг рівня оливи в трансформаторі. Детальніше дивіться огляд, присвячений системі Ті ес ес. І, звичайно ж, ми не залишили без уваги той факт, що при регенерації оливи видаляються також інгібуючі добавки. Спеціальний блок установки забезпечує можливість введення інгібітора після завершення процесу регенерації. Я розповів про завдання, яке вирішує комплекс сі ем ем шість ер, а тепер про його переваги. І перше – це, звичайно, високий рівень автоматизації установки. Весь арсенал засобів користувач може задіяти, не виходячи з операторської кімнати. Достатньо вибрати режим роботи. Більше того, навіть перебувати в операторській не обов'язково. Комплекс обладнаний системою дистанційного контролю за допомогою каналів мобільного зв'язку, а управляти установкою не складніше, ніж грати в тетріс на улюбленому планшеті. Наступна характеристика – екологічність. Проблеми утилізації сорбенту просто немає, а продукти пропалювання проходять очищення у вугільному та каталітичному фільтрах.
Технологія також енергоефективна. Власне, регенерація може проходити й при кімнатній температурі, досить просто подати оливу насосом. А при реактивації сорбенту в якості палива виступають забруднення, виділення з оливи. І ще один момент, який мене просто захоплює, полягає в тому, що можливості технології не обмежуються регенерацією тільки трансформаторної оливи. Установки також ефективні під час роботи з іншими нафтопродуктами, зокрема для очищення дизельного пального та пічного палива, гідравлічних та вакуумних олив. Якщо перед вами стоїть завдання утилізації чи очищення нафтопродуктів, поділіться цим завданням з нами. Ми з радістю приймемо виклик і використаємо накопичений досвід для його вирішення. Чекаємо вас на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка GlobeCore крапка ком. До зустрічі!